З миром Божим. Можна зараз багато почути такого, що звідки ці війни, за що це, вмирають невинні дітки маленькі, але давайте розбиратися, чому на землі так багато війни, смерті, проблем, проклять, страждань, мук, терору, насильства. Чому на землі так багато? І пропоную вам звернутися до самої точної книги Біблії, що є слово від самого Бога, до книги від самого Ісуса Христа, Откровення Івана Богослова, яке показує нам, що як іде. Це буде 6 глава з другого вірша. «И взглянул я, и вот конь белый, на нем всадник, имеющий лук, и дан был ему венец, и вошел он как победоносный, чтобы победить». Це є сатана, то є брехня і лукавство. І ми це прийняли, коли прийняли, що ми від обізяни, прийняли цю теорію еволюції, і потім пішло просто оці всі проблеми почалися із-за того, що ми прийняли цього всадника. І що йде за лукавим, що йде потім за всадник? «И вышел другой конь, рыжий, и сидящим на нем дана была взять мир с земли, чтобы убивать друг друга, и дан ему большой меч». Це є всадник війни. І тоді прийшло дві світових війни, тому що всі прийняли цю теорію еволюцію. І Дарвін, коли написав цю антибіблію, там було два пункти. Типу, виживає сильніший і просто боротьба за територію. І тому прийшла війна. І саме всадник, цей лукавий, ми потім, коли прийняли цю брехню, ми самі відкрили двері, щоб прийшла ця війна. І дві світових війни, це 20 століття, воно вважається самим кровавим, тому що за цих дві війни дуже багато померло людей, і євреї в тому числі. Давайте дивитись далі, що йде далі за всадник. «И слышал я голос посреди», не, вибачте, «и я взглянул, и вот конь вороной, и на нем всадник, имеющий весы в руке своей. И слышал я голос посреди четырех животных, говорящий: Хиникс пшеницы за динарий, три хиникса ячменя за динарий, елея же и вина не повреждай». Це є третій всадник Мамона. І люди обезумили, тому що коли прийшов цей всадник, Коли є гроші. І Бог каже, не можеш служити Богу і мамоні. Чому? Тому що коли ми служимо мамоні, нас просто випадають будь-які цінності, яких дав Бог. Любов, милість, сострадання, прощення, просто бути людиною. Бо коли нами овладівають мамона, у нас пропадає будь-яка цінність, будь-яка мораль. І тому це все доказує. Давайте подивимося, що це за четвертий всадник. И я взглянул, и вот конь бледный, и на нем всадник, которому имя Смерть, и ад следовал за ним. И дана ему власть над четвертой частью земли, умерщвлять мечом, голодом и мором, и зверями земными. І це є смерть, і за ним слідує ад. Смерть, вона приходить і забирає душі, які не спаслися, будучи на землі. Осознано чи неосознано, ми служимо, ми вибираємо і поклоняємося оцим всадникам. Тому що коли вони приходять на нашу землю, для них наші цінності, наші діти, наше багатство, наша краса, наша техніка, усе, що ми маємо, для них це просто сміття. Вони змішуються просто з гноєм. Для них це ніщо. І зараз війна в Україні, вона дуже гарно це показує. Просто жахливо, що роблять. І це показує, що так як у світі є ці війни, є ці страждання, муки, терор та насильство, ми бачимо, що ці всадники, вони скачуть, і ми самі даємо їм владу. Але Бог по своїй великій милості та любові до нас, Він дав нам п'ятого всадника. Це є Слово Боже, Ісус Христос. І я хочу 11 вірш. «И когда я увидел, отверстое небо, и вот конь белый, сидящий на нем, называется Верный и Истинный, который праведно судит и воинствует. Очи у него, как пламень огненный, и на голове его много диадем. Он имел имя написанное, которого никто не знал, кроме него самого. И он был облечен в одежду, обагренную кровью, имя ему Слово Божие. И воинство небесное следовало за ним на конях белых, облеченных в виссон белый и чистый. Из уст же его исходит острый меч, чтобы им поражать народы. Он пасет их жезлом железным, он топчет точила вина ярости и гнева Бога Вседержителя. На одежде, на бедре его написано имя: Царь царей и Господь господствующих». Це є Ісус Христос, це є п'ятий всадник, який може врятувати. І якщо ми будемо поклонятися І слідувати за цим всадником, за Ісусом Христом, то в нашому житті буде спасіння, буде перемога, благословення. І Бог каже, врятувати тільки Ісус Христос, тільки жива апостольська церква, тому що Він прийде за своєю нареченою. І якщо його наречена бодрствує, проповідує, несе спасіння у цей світ, то саме діти Божі, вони відкладають оцього дня апокаліпсису, саме церква Божа. Чому труд роблять діти Божі? І Бог, він як розмовляв з Авраамом на Содом і Гомору, каже: Боже, якщо там буде 10 праведників, невже ти змішаєш нечестивих з святими? Він каже: ні. Якщо б там було б хоча б 10 праведників, то я зберіг би Содом і Гомору. Тому Бог і береже Україну, тому що є святі люди, є праведники, які моляться, які постяться, які дійсно бодрствують там, де вони є. І тому, якщо ви хочете наповнити таким откровенням всю землю, напишіть нам, ми, Церква Слово Боже, чекаємо на тебе, тому що тіло Ісуса Христа завжди потребує живих органів, які будуть працювати на славу Божу. І якщо ти хочеш стати тим органом, який буде спасати людей, спасе себе, спасе всіх, то приєднуйся до апостольської церкви, напишіть нам, і ми з радістю вам в цьому допоможемо. Нехай Бог оберігає. Амінь.